Навіки слава. Навіки слава. По голові скакали, чуба мені відрубали ножом. От, е, такі іздівательські, іздівательські, катували, одним словом катували, от що вони робили. Щоб їм було лучше. Жити їм, їм як їм. Вони розірвали мої руки, розп'яли тако, як Ісуса Христа, на колінах держачи. Один візьмив мене тако за волос, начав ножом пилити. Ніж якийсь тупий був, бо був би нормальний ніж, він би зразу хлоп і легенько б відрубав мені. Він відпилив раз, не подобається, йому мало було одного пучка. Він взяв ще один пучок і знову ножом тим попилив мені. Коротше, одним словом, два рази, та два рази вони мені тупим ножом відрубали мого чуба. То день-два вони займуть свої місця, в руках сокиру, е, льодокол.
They gave me an axe.
Льодокол давали, щоб я той льодокол тримав у руках, і щоб я кричав, е, щоб я їм кричав, що я люблю Беркута.
So I was holding this axe and screaming, and they told me to hold the axe and scream that I love Berkut.
Вони мене заставляли оце, щоб я їм кричав, що я люблю Беркута. Як я нелюдю можу любити? Як це я міг взагалі таке крикнути? Я таке ніколи в житті не крикну, навіть, навіть якщо умру.
And he, I didn't scream anything.
Я це ніколи не крикну.
I don't love Berkut.
І Дніпропетровщина, традиційні землі козацькі.
В райвідділок я прибув вже одітий.
А хто вам дав е, одяг?
Одежу, одежу мені дали у автозак, коли мене автозак мене цей привели.
In Autozak, uh, the man gave me clothes.
Я зайшов туди всередину і запхали мене в камеру голого до ще одного чоловіка, який там сидів.
They put me in the cell naked, and the man that was sitting in the cell, he gave me his
Я не знаю, як його звати, але нехай йому дає Господь Бог того, що він мене спас, я в натурі замерзав. Я замерзав вже так, що я зуб на зуб не попадав вже.
he, he saved me because I was freezing to death.
От, він мені дав свої ватні штани, на ньому були ватні штани, бо в нього вони були на джинсах.
He gave me his uh, warm uh, pants.
Він сам роздягнувся?
Він сам роздягнувся, він сам сказав, у мене є.
He, he undressed and gave me his clothes.
Я сказав, мені не треба нічого. Він сказав, я кажу, ти сам будеш мерзнути. Я кажу, не переживай, у мене є джинсові штани і підштанники є, я не замерзну, на тобі ці ватні штани.
Let the God bless this man. He, he gave me his